Слава Україні!
На Східний фронт вирушає чергова група батальйону «Січ». Вже традиційно дорога свободівців на війну починається з вулиці Небесної Сотні. Провести бійців на передову прийшли друзі, однопартійці, лідер націоналістів Олег Тягнибок.
Зараз ви йдете на ротацію в дуже складний час, дуже складний час. Ви знаєте, що були підписані відповідні угоди, мінські так звані угоди, які є для України зрадливими, тому що перемога буде тільки тоді, коли будуть звільнені наші українські території. Але вже в цей момент ми бачимо, що і країни світу, зокрема Франція і Німеччина, вони безпосередньо взяли на себе відповідальність, в тому числі за дії Москви. Але й крім того, ми бачимо те, про що Свобода і ми з вами говорили постійно. Росія – ворог, Росія – брехун. З Росією не можна домовлятися і говорити. І найшвидше мир буде тільки після перемоги, після вашої перемоги, друзі.
Вшанували загиблих побратимів і відзначили особливими шевронами відважних січовиків.
Друже Сергію, вітаю. Слава нації!
Боєць Кот, вийти зі строю.
Вітаю, дякую за сміливість, друже.
Боєць Ірина, вийти зі строю.
Служу народу України.
Батальйон «Січ» тримає фронт у найнебезпечніших місцях. Не менш важливу роботу виконують націоналісти на прифронтовій території, наголосив заступник лідера «Свободи» з воєнних питань Юрко Сиротюк.
На Донбасі живе п'ятдесят два відсотки етнічних українців, людей, яких не совітизували, не русифікували, які є українцями. Їм треба допомогти стати українцями, звільнити український Донбас. І це брехня, що якщо ми віддамо хоч клаптик української землі, за який поклали десятки поколінь наших попередників з життя, що це, що, що зупиниться Путін. Путін зупиниться тільки кулаком. Путін зупиниться тільки коли захлинеться в крові власних солдатів.
Вояки справді не мають ілюзій. Після чергових мінських угод війна не припиниться.
Всю ніч е, дивився новини по всім каналам. От. Ну, мене цікавили новини з фронту, то, що там відбувається, як вони дотримуються. Тому що наші побратими там перебувають і, ну, якась від- е, відповідальність за них є. Прорвемося, побідимо всіх.
Артилерією круглим столом можна добитися більше, ніж просто круглим столом.
З ким там домовлятися, скажіть мені, будь ласка. З терористами ніхто не домовляється. Те, що вони підписали, це Ну, це нічого.
Вірити Росії – це перевод бумаги просто договорам. Ми Україну не здамо, це точно.
Ми бачимо те, про що Свобода і ми з вами говорили постійно. Росія ворог, Росія брехун. З Росією не можна домовлятися і говорити. І найшвидше мир буде тільки після перемоги, після вашої перемоги, друзі.
У Легіоні Свободи вже півтисячі загартованих у боях бійців. З новою хвилею мобілізації в армії опинилися і Руслан Кошулинський, недавній віце-спікер Верховної Ради, і десятки інших свободівців, депутатів місцевих рад. Ніхто не цурається зброї.
Наші свободівці, депутати, колишні народні депутати сьогодні і на передовій, і сьогодні за повістками мобілізовані. Взагалі вся Україна повинна бути мобілізована, тому що якщо війна, то війна. Не може таке бути, що десь там воюють. Україна, як по сері... як серіали Санта-Барбару ввечері по новинах дивиться те, що відбувається на Сході, а насправді живе своїм життям. Такого бути не може. Саме тому «Свобода» завжди наполягала на тому, що потрібно таки вводити воєнний стан. Ми всі прекрасно розуміємо, що це будуть величезні обмеження для населення, але нам потрібно створити психологічну атмосферу для всієї нації. Ми воюємо, ми в стані війни, в стані війни проти одвічного московського ворога.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! До перемоги! Вперед! По машинам!